Випадки трансмісивних інфекцій, що переносяться від комахи до людини, фіксуються на Закарпатті досить рідко. Востаннє хворого на малярію лікували 3 роки тому. Однак ризик інфікування залишається завжди. Причина – теплий та вологий клімат нашої місцевості, часті подорожі краян за кордон та досить велика кількість нелегальних мігрантів, що нерідко бувають носіями хвороб.
Останній випадок малярії в нас був зареєстрований у 2011 році. Він був у жителя Міжгір'я, який прибув з Ліберії, де він працював геологом. І після прибуття не приймав засоби профілактики, і внаслідок чого в нього розвилася тропічна малярія. Завдяки вчасному діагностуванню цього захворювання, а також вчасному наданні медичної допомоги, хворий вижив, хоча від тропічної малярії смертність дуже висока.
Малярію переносять комарі. Найбільше їх буває у лісах та на нечищених водоймах. Відрізнити звичайного комара від малярійного складно, тому лікарі рекомендують звертатися до спеціаліста, якщо навколо укусу виникає великий за площею набряк. Ідучи в ліс, варто вдягатися у щільний одяг та гумове взуття.
Після того, як людина вернулася із лісу, треба обов'язково себе самому обстежити і подивитися, чи нема на тілі кліща. Якщо кліща видалили, він цілий, його можна здати на обстеження в санітарно-епідеміологічну станцію, де обстежать, чи були там збудники, чи нема. Якщо знаходять збудника, зразу з профілактичною ціллю призначається медикаментозна терапія.
Тим, хто збирається у подорож до країн з тропічним кліматом, лікарі радять дізнаватися, які інфекції там поширені, та консультуватися з медиками щодо профілактичних заходів.